Щоб діти не жили на уранових сховищах, щоб ліс нормально працював, відповідно до європейських стандартів.
Наглядно. Керівництво ДП «Бар'єр» мене ставило.
Почекайте, будь ласка, я журналіст.
Да, хорошо.
Якщо є керівництво, ви тоді, будь ласка, викликайте. Але ви не можете обмежити свободу людей. Ось що питання. Ви ж не правоохоронці, правильно? Інспектор каже, будь ласка. Ми поважаємо вашу роботу, а ви не робіть людям дурниці.
Ну, значит, дивіться, тут стоїть шлагбаум.
А не було його, шановний, я прошу сказати.
Зачекайте. Я не понял,
Ви перевищите свої повноваження, ви ж не мусите Ну, а хто?
Мы перевищуємо свої повноваження. Читайте, пожалуйста. Это зачем стоит? Для кого это стоит?
А що там?
А как кразы сюда заезжают?
Сними, пожалуйста.
Не расскажете нам, как кразы сюда заезжают?
Все, уже добре.
Снимайте, пожалуйста.
Все, хлопці, я дякую.
Ні.
Поїхали.
Це зараз прийдуть журналісти і будуть вас запитувати, а що КрАЗ роблять?
Да, ДАІ заборонено. Ну.
КрАЗ тут что делает? КрАЗ заехал с
КрАЗ роблять.
Краз який?
отходами.
З відходами.
А вы не видели его?
Раз.
Вам показати?
Слона не заметили вы?
Ми вам номери дадимо. Ми номери дамо.
Хорошо, хорошо.
Точніше в прокуратуру одразу.
Мы вам видео даже дадим с этим КрАЗом.
Одразу ж в прокуратуру. Відео.
Давайте домовились.
Добре? А ви Я Купрій Віталій Миколаївич, голова правління.
Ви назвіться, будь ласка, Я дуже радий. А хто ви?
Денисенко Андрій Сергійович, голова громадської організації «ГРАД».
Нет, я А хто ви є, скажіть, будь ласка.
Дуже приємно. Ну,
Да.
А, ну, А чого ви тоді претензії пред'являєте?
ну, номери ж охороняєте об'єкти. Що це?
І от журналіст.
Ми вільна країна.
Я понял. Так а хто ви такі, що перед вами звітувати? Якщо ви не називаєте себе.
Ви ж не маєте права обмежувати.
Ви задаєте питання, а ви на наші запитання не відповідаєте.
Сейчас прийдуть наші. Наші? Да, приїжджайте зараз. Ви що, перегородили нам рух? Тобто ви вважаєте, що ми не маємо права вільно пересуватися територією України? Пересувайтеся.
Мінпаливенерго може?
Шановні друзі, значить, доведеться починати безстрокову акцію прямо тут.
Мінпаливенерго. Задає питання, на наші запитання не відповідає.
От влада, що робить. Шановні, ви представтесь, будь ласка.
Может, на металлолом сдадим его?
Будь ласка, представтесь.